В День Збройних сил України я дуже радий бачити Дмитра. В нього позивний "Монах". В 22-му році він був командиром цього напрямку захисту Ірпеня. І наш підрозділ був підпорядкований йому.
Це та людина, яка допомогла Ірпіню, допомогла Бучі, Ворзелі, Гостомелі, який всі дні воював, командир 80-ки. Це дійсно наш герой.
Я безмежно дякую від всієї громади Дімі за ту допомогу, яку він дав і нам, і всій громаді. Дуже великий вклад тоді 80-ки в захисті нашого міста. Без вас би ми так точно не впорались. Без вас, без головного управління розвідки. Це була величезна сила. І завдяки вам у нас є місто. І воно стало містом Героя Ірпінь. Від себе особисто, від всієї громади я дуже дякую.
Хочу сказати, що робили всі спільно, працювали над тим, щоб цих орків вигнати. У нас все вийшло. Я завжди і в подальшому проходженні служби, де не були Бахмути, Угледари, Донецька область, я завжди приводив в зразок територіальну оборону Ірпеня, мера Ірпеня, наша історія, як ми познайомились, коли він завжди напрашувався з нами в штурми. Тобто це сильна, мужня громада. І якщо б всі були такі, то ми б уже не то, що відвоювали кордони 91-го року, а празднували б, можливо, зараз десь в Москві. Дякую вам теж. Слава Україні!
Героям слава!